Юнак запитав Христа, що робити, щоб мати життя вічне. Христос відповів: продай майно, роздай убогим і йди за мною. Юнак відійшов сумний, серце його було прив'язане до багатства. Христос сказав: легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Небесне. Учні здивувалися, хто ж може спастися? І Христос відповів: людям неможливо, Богові же все можливо. Суть не в тому, щоб усім пожертвувати, а в тому, щоб не дозволяти майну керувати серцем. Можна мати багатство, але воно не має бути нашим Богом. Нещодавно я спілкувався з жінкою з Сєвєродонецька. На початку повномасштабки росіяни розбили її дім і все, що вона мала. Сьогодні вона каже: відтоді я стала громадянкою світу. Виявляється, єдине, що важливо, це близькі люди і віра, що Бог веде нас. Її приклад показує, ми можемо втратити земне, але це не кінець. А якщо серце не прив'язане до багатства, воно вільне любити Бога і людей. Тому, якщо ми шукаємо вічного життя, у нас є обов'язок не залишити таких людей сам на сам із бідою. Для когось відкрити двері свого дому, для когось поділитися теплом і співчуттям, для когось підтримати словом і молитвою, а може і фінансово. Бо чужого горя немає. В очах Божих саме в таких стражданнях ми зустрічаємо самого Христа. Христос закликає нас довіряти Йому, і тоді навіть неможливе стане можливим.